В преміальному комплексі Lviv City безпека понад усе. Ми єдині в країні, хто будують місця захищеного простору прямо в вашій квартирі. Про те, як будуть влаштовані місця захищеного простору, вам розкажуть наші менеджери на приватних консультаціях. А сьогодні ми вам розповімо, які будуть встановлені двері в місцях захищеного простору. Отже, із Львова переміщаємося в Київ та подивимося, як виготовляються наші двері для наших місць захищеного простору. Друзі, як я і обіцяла, ми з вами на сертифікованому виробництві найпотужніших, найсильніших і найкращих дверей в Україні. Це зламостійкі двері, це броньовані двері, це двері, які захищають нас від крихких уламків. І зі мною пан Віталій.
Вітаю усіх, знов привіт.
Так, ви вже знаєте, що пан Віталій наш головний інженер проекту. І хто, як не він, із професійної точки зору розповість про ці двері, адже ми тут не дарма. Двері дійсно варті нашої уваги, і вони, чи можна сказати, Віталій, що вони одні з найкращих в країні?
Ну, наразі це у нас ще тільки тестовий екземпляр, тому поки що рано казати про це. Але коли ми закінчимо всі наші дослідження цих дверей, проведемо всі випробування, отримаємо сертифікат, це буде, звісно, найкращі двері в Україні.
Добре. Тепер ви мені щось дуже складною мовою щойно пояснювали щодо їх якостей. Вони якісь дуже унікальні. Що це за двері?
Так, саме унікальність цих дверей заключається, мабуть, в трьох аспектах. Да? Перше, це перші розсувні двері такого типу. Вони здатні витримати навантаження сто кілопаскалів, це дуже багато, це майже як зупинити вантажівку на повній швидкості. І вони достатньо легкі, щоб кожна пані, кожен джентльмен міг їх відчинити, але при цьому вони мають додатковий спеціальний демпфер до опори, щоб жодна дитина не могла себе підчавити пальці.
Ага, тобто, чи правильно я розумію, така потужність з максимальною безпекою?
І додатковим комфортом, щоб було безпечно усім.
І вони будуть естетичні, тобто так вони не лишаться?
Ні, звісно, це тестовий варіант. У фінальному вигляді це буде порошкове фарбування, додатково зміцнене покриттям. Та також можна буде окремо після вашого виконання ремонту пофарбувати або зробити інше оздоблення так, щоб було вам зручно і комфортно.
Тобто двері можна буде оздобити спеціальним шпоном, наприклад, під текстуру, під фактуру дерева чи ні?
Так, звісно, є варіанти наклейки шпону, є варіант навіть закріпити в ньому картен або нержавіючу сталь, це як побажання інтер'єру.
О, тобто під дизайн будемо адаптувати.
А саме так під дизайн, або навіть ми прораховували варіант, що може хтось захоче декоративною стіночкою закрити, щоб взагалі не було бачити.
Супер. Тобто можна двері ці зробити прихованими, тобто такі вони потужні лишаються по якості, але будуть приховані і не будуть їх видно?
Так, звісно, у нас же це споруда подвійного призначення. Коли ті, тихо та спокійно, це гардероб, а коли якась небезпека, там тайфун, ураган чи щось ще, це вже ваш захист. В той час, коли ви не використовуєте ці двері по призначенню захищеного простору, да, вони у вас, умовно кажучи, стоять в відчиненому положенні. Да?
В відчиненому положенні дані двері стоять вровень з дверним прорізом. Та зсередини вашого передпокою можна зробити фальш-стінку з декоративною дерев'яною двері, щоб це було більш естетично. І на, на той випадок, коли вам потрібно сховатися, ви заходите всередину та за собою зачиняєте цю двері. А для того, щоб це було більш безпечно та комфортно, її можна зачинити як ззовні, так і зсередини, щоб ви могли вийти та потрапити всередину.
Супер, дуже круто. А скажіть, Віталій, чи хтось до нас це робив в Україні? Бо укриття е, і е, місця захищеного простору в гардеробні ми перші, хто робимо в Україні. І, я так розумію, такі двері. Тобто, чи правильно я розумію, ми їх створили, розробили, протестили, сертифікували, і вони наша розробка? Чи, чи правильно я розумію?
Саме так, все вірно розумієте. По-перше, ми отримали спеціального листа з рекомендаціями від Де Ес Ен Ес, де нам повністю розповіли, що треба зробити, щоб наш гардероб був насправді захищеним простором. Да? Там були зазначені вимоги щодо міцності цих дверей. Ми звернулися до найліпшого виробника в Україні, то є. Замовили у них спеціальну розробку. Вона продовжувалася майже три місяці. Да? Було зроблено три або навіть чотири варіанти цих дверей. Дуже спрацьовували кріплення, да, зручне. Зараз це, от, як я казав, тестовий варіант. Після того, як ми його зараз погоджуємо, він їде на полігон, де його випробовують, та додатково обов'язкова сертифікація, і нам буде виданий офіційний документ навіть з голограмою, що вони єдині в Україні, зроблені спеціально для Lviv City.
Візьміть мене на полігон, будь ласка, мені здається, це буде дуже видовищно. Я не уявляю, як вантажівка буде випробувати двері.
Ну, вантажівка це так.
Я, я каску одягну.
<laughs> Ну, каска безпеки це обов'язково, бо безпечні двері. Але, на жаль, це буде скоріш не автомобіль, бо це трошки інакше робиться. Це, це можливо, буде якийсь великий шмат бетону, там весом три-чотири тонни, який з нормативної височини впаде зверху, збоку, знизу, з кожного кута, щоб перевірити міцність конструкції.
Тобто, чи правильно я розумію, отакі двері, які потужні, міцні, які витримають три тони бетону навантаження, як ви кажете, дуже легкі в управлінні, легко відкриваються, якось воно в голові не вкладається.
Ну, саме так, для цього вони були зроблені.
Покажіть, покажіть.
<laughs> Вони були зроблені, щоб це витримувати, всі наші можливі, неможливі крихкі уламки.
Так.
Бо для, з точки зору проєктанта, шмат бетону в три тонни – це маленький крихкий уламок. Так.
Ага, ось так от. То, ну покажіть, як воно рухається, тепер цікаво.
Так, пані Вікторія, звісно. Так, Вікторія, я зараз відкрию її повністю, да, щоб було зрозуміти повний розмах. Ця відстань дорівнює дев'яносто сантиметрів, що забезпечує можливість комфортного входу та виходу звідти. І дивіться, буквально двома пальцями я зачиняю цю двері, яка важить майже сто п'ятдесят кілограмів. В зачиненому положенні є захисна щеколда, яка забезпечує повне закриття. Таким чином, що б не летіло ззовні чи всередині, ви захищені. При цьому всередині також є засов, який можна відчинити та зачинити для вашої безпеки. Відчиняються двері також зручно та легко, підіймаючи засов, Також одним пальцем її можна відчинити повністю для вашої зручності. Вікторія, ви також можете спробувати.
Так, а ви знаєте, а я спробую, мені цікаво.
Так, звісно.
А ви, дякую. А ви знаєте, ви сказали, що отак от її відкривали і двері так бахнули. Воно так буде такий звук постійно, чи воно якісь будуть пневмо, щось таке?
Ні, це поки що ж робочий варіант. В конструкції дверей передбачаються демпфери, які будуть гасити вібрації, а по периметру спеціально захисний резиновий утеплювач, який буде виступати подушкою безпеки, щоб не було цього гаркання. І ще більше, як ви бачите, є достатньо велика щілина в підлозі, яка буде ваш рівень підлози, да, співпадати. Тут передбачаються спеціальні щіточки, які будуть заважати потраплянню сміття всередину.
Супер. О, клас. Боже, це як, як господинькам, то це дуже важливо.
Та-та-та.
Слухайте, це дуже, дуже, дуже легко. Тобто легко дівчині, ось одним пальцем, я в шоці. Класно. Але вони такі потужні і такі важкі. Реально, це реально, то це технологія.
Так. Технологія.
Технологія. Клас.